Відпочинок, розваги та навчання. У Вінниці знову запрацюють пришкільні табори. Відкриють свої двері загалом 27 таборів. Діятимуть вони лише на базі тих закладів, де є найпростіші укриття. Аби своє дозвілля дітки проводили максимально безпечно. Як повідомили у департаменті освіти міськради, цього року у таборах відпочиватимуть 4,5 тисячі дітей. Для них готують екскурсії, спортивні змагання, квести та флешмоби. На відпочинок у таборі зможуть потрапити дітки, чиї батьки напишуть відповідну заяву. В пріоритеті будуть звернення від тих, хто має пільги, малозабезпечених сімей, переселенців, багатодітних, учасників бойових дій. Питання підтримки дітей з родин ВПО – одне з пріоритетних для Вінницької громади. Тому цьогоріч свої двері знову відкриє оздоровчий табір «Я Маріуполь».
Ми далі будемо продовжувати по Я Маріуполю програму по дитячому табору для родин, це не тільки для дітей, а для родин маріупольців. Ми в цьому році розпочнемо раніше ці зміни. Якщо ми тоді розпочали десь в кінці червня, ну, то це ми вже будемо думати на початку червня, щоб запускати цей процес. Так само ми сьогодні відпрацьовуємо інші можливості щодо влаштування і направлення наших дітей, різних дітей, да, в першу чергу дітей загиблих захисників і захисниць в відповідні дитячі табори саме на літній період. І цю роботу ми будемо далі продовжувати.